В попередньому випуску ми спробували з повного нуля дойти до Audi ей чотири в криптовалюті. Шляхом абузу промоакцій, тапалок, фліпу щитків та торгівлі на премаркеті нам вдалося за місяць з повного нуля дойти до банку в сімсот дев'яносто доларів. А в сьогоднішньому випуску ми дізнаємося, чи вдалося мені за останні два місяці, протягом яких я виконував різного виду активності в криптовалюті, все-таки назбирати на нашу ціль. Тому давайте все по порядку. Отже, з того часу я почав виконувати безкоштовні активності в криптовалюті, такі як Grass, про нього ми поговоримо пізніше, також певні фьючерсні угоди під фліп певних монеток, певна торгівля по новинах, абуз певних промоакцій на різних біржах і так далі. Про всі мої кроки можна дізнатися в телеграм-каналі. Там я розповідав про те, які я мінуса ловив, де я помилявся, де я міг заробити хорошу суму, де я на фліпі заробив сто-двісті доларів і так далі. Тож мій телеграм-канал ви зможете знайти по ку ар-коду або за посиланням під відео. Отже, з того часу я виконував велику кількість активностей, ринок був досить сумним, і ось мені попадають на очі цікава промоакція, а саме промоакція Deep від Bybit. Тобто Bybit проводив певний токен Splash на своїй біржі з токеном Deep. Все, що необхідно було зробити, це зареєструватись в даній промоакції, зареєструватись на Bybit, зробити депозит сто доларів, зробити оборот сто доларів, все. Після цього ми чекаємо наших нагород, а саме вісімдесят доларів у токені Deep. Так я думав на той момент, і це для мене здавалося досить хорошою винагородою, оскільки велика кількість промоакцій давали по двадцять доларів, Хамстер взагалі давав п'ять доларів на аккаунт і так далі. А тут цілих вісімдесят доларів. Я думаю, що це досить хороша сума, і вирішую загнати сюди побільше аккаунтів. Розумію, що мій депозит в сімсот дев'яносто доларів цілком дозволяє мені створити ферму до тридцяти аккаунтів. Тому я так і приймаю рішення і створюю двадцять п'ять аккаунтів на біржі Bybit під дану промоакцію. З того часу токен почав рости і навіть доходив до двохсот доларів з одного аккаунту. Тобто фактично з одного аккаунту можна було окупити витрати фактично на тридцять аккаунтів. Таке буває досить рідко, оскільки такі промоакції, подібні як Mavia та Shrapnel, бувають буквально раз на півроку. Тому я приймаю рішення сюди заганяти максимальну кількість аккаунтів, оскільки розумію, що це буде досить профітно. Тому я почав весь процес завантажувати тег браузер, купив проксі і почав заганяти аккаунти. Все я робив по своїй методичці, яку я розробив протягом трьох років абузу різних бірж. Тут я зібрав всю інформацію для того, щоб отримати максимальну проходку. Про цю методичку я розкажу в кінці відео. А зараз ми перейдемо до результатів даної промоакції. Вже двадцять восьмого жовтня були відомі результати. А окрім того, також проект Grass, безкоштовна активність, про яку я розповідав в своєму телеграм-каналі, також роздала дроп. І вже ми могли отримати свої токени від Grass, а також отримати винагороди з Діпу. І тут я розумію, що за один день ми можемо зловити хороший куш. І перше, що я зробив, це перевірив аккаунти Deep. І результати ви можете побачити в моєму телеграм-каналі. Отже, з двадцяти п'яти аккаунтів прийшло двадцять один аккаунт. Це просто неймовірна проходка, оскільки дуже часто я бачив, що когось там брило, когось було зі ста аккаунтів навіть п'ять не проходило, оскільки в даній промоакції дуже сильно брили. У мене також був страх того, що я просто не отримаю винагороди і, і віддам двісті доларів витрачених на дану промоакцію. Але сталося все набагато краще, як ви можете бачити на скріні з мого поста в телеграм-каналі і з моєї статистики, яку я прямо зараз вам і зачитаю. Отже, в мене було двадцять п'ять аккаунтів, двадцять один з яких прийшли винагороди. Витрати вийшли в сто двадцять три долари. Це витрати на кей уай сі, Витрати на антидетект браузер, на проксі і так далі. Профіт з двадцяти одного аккаунту склав три тисячі двадцять доларів, а це означає, що ми вже збільшили свій банк в декілька разів. Також я крутив оборот на своєму основному аккаунті, де ми могли крутити максимальний оборот з токеном DIP і пізніше за це отримати токени. З нього я отримав ще сто доларів, і також я зашортив DIP на суму сто тридцять доларів. Тобто я розумів, що зараз прийдуть винагороди з даного проекту, і вирішив зашортити даний токен. Про це я також писав в своєму телеграм-каналі в пості вище і розповів про те, що вдалося забрати сто тридцять доларів з даного шорта. І також там були додаткові промки для новорегів, тобто там можна було отримати буквально п'ять доларів, десять або отримати ваучер на фьючерси. І це все я виконував по ходу діла, коли прокручував DIP. І звідси також вдалося забрати п'ятдесят доларів, і чистими в нас вийшло дві тисячі сімсот дев'яносто доларів. А це вже означало, що наш банк складає три тисячі п'ятсот вісімдесят доларів. Звісно, я був в шоці від даної проходки, і це вкотре мені доказало, що моя методичка працює і вона забезпечує максимальну проходку на різних біржах. Того ж дня, буквально за декілька годин, Grass роздав свій дроп. Я отримав три тисячі токенів і, на жаль, злив їх не по найкращій ціні. На лістингу ціна доходила до шістдесяти центів на початку, і я вирішив злити свої токени, оскільки не знав, чи ціна полетить вверх, чи вниз, оскільки, оскільки статистика показує, що зазвичай дропи потрібно бити зразу по стакану і не дивитися навіть на ціну. Звісно, можна було продавати частинами, але я вирішив зафіксувати той профіт, оскільки розумію, що він і так вагомий для нашої рубрики, оскільки складає більше сімнадцяти відсотків від Ауді. На піку ціна доходила до трьох доларів, тобто мої три тисячі токенів можна було злити за дев'ять тисяч доларів. Звісно, це фактично та сума, яка нам необхідна для нашої цілі, але тим не менш ми забрали профіт тисячу сімсот шістдесят шість доларів і на цьому дякую. І тепер наш банк складав п'ять тисяч триста сорок шість доларів, тобто вже ми зібрали половину від нашої цілі. І після цього я почав виконувати наступні активності. Розумію, що необхідно виконувати побільше промоакцій на різних біржах, оскільки вони приносять хороший профіт. Це вже доказала промоакція DIP, і також докажуть наступні промоакції у даному випуску. Також попри DIP я виконував ще промоакцію Puffer. Тут мені вдалося заробити також сто доларів, про це я також писав в своєму телеграм-каналі. І в моєму телеграм-каналі можна знайти велику кількість добірок певних промоакцій від різних бірж, безкоштовних активностей по типу Grass. Про нього я писав не один раз на своєму каналі, про нього я писав близько тридцяти раз і постійно закликав людей виконувати активності від даного проекту, оскільки знав, що він може добре насипати. І так і сталося, велика кількість підписників змогли отримати сотні доларів від проекту Grass та тисячі доларів з токен сплешу DIP на Bybit. Наступні декілька тижнів були досить звичайними на ринку. Біток фактично не рухався, альта стояла на місці і не було жодних цікавих активностей. І тут в один момент я бачу, що можна зашортити токен T I A. Про це я написав в своєму телеграм-каналі, розповів про те, що в сімнадцять нуль нуль має пройти великий розлок токенів. І є ймовірність, що токен впаде на кілька відсотків, ми зможемо його зашортити і отримати свій профіт.
Так і сталося, я зайшов в позицію і отримав з неї сто відсотків, тобто плюс чотириста доларів до нашого банку. А це вже означало, що наш банк перевалив за п'ять тисяч сімсот доларів. Наступна ідея, яка мені прийшла, це купити ен еф ті від Grass за нуль сорок шість Solana. В першому дропі від Grass користувачам насипали п'ятсот токенів Grass за те, що вони купили звичайну ен еф ті-шку від даного проекту, які на піку оцінювалися в тисячу п'ятсот доларів. Тут я розумію, що зараз досить солодка ціна, всього лише нуль сорок шість Solana, по тому курсу це було приблизно сто доларів, і я приймаю рішення купити дану ен еф ті, оскільки на другий дроп від Grass буде виділено вже більше ніж сімнадцять відсотків від дропу. На перший сезон було виділено всього лише десять відсотків, на другий вже сімнадцять відсотків. Тому я приймаю рішення купити цю ен еф ті, і буквально за три дні вона виростає в три рази більше, тобто фактично ми заробили двісті доларів. Я вирішив її не продавати, очікувати кращого моменту, і зараз ціна трохи спустилася і вона торгується приблизно по одній солані. Але тим не менш, ті, хто заходили по колу з мого телеграм-каналу, змогли отримати більше ніж трьох іксів з однієї ен еф ті, тому посилання на телеграм-канал буде по ку ар коду або за посиланням під відео. Також були певні менш цікаві промоакції на біржі Bybit, та, для прикладу, це ті самі лаунчпули, і тут мені банк дозволяв закинути кошти в лаунчпул. Для прикладу, ми закидаємо наших дві тисячі доларів у стейкінг і фактично через два тижні отримуємо певний відсоток до депозиту. Зазвичай з двох тисяч доларів виходить отримати двадцять доларів, двадцять п'ять, п'ятнадцять і так далі. Тому я вирішив певну суму виділити саме на лаунчпули і час від часу закидав. І таким чином зміг нафармити декілька сотень доларів, і цим самим ми дійшли до банку в шість тисяч доларів, тобто шістдесят відсотків від нашої цілі. В цей час почалася міні-бичка, тобто фактично проекти стріляли, певні меми на різних платформах стріляли, давали хороший профіт і навіть на помилках вдавалося заробити. Для прикладу, це був стейкінг Аптоса на біржі M E X C. Я зробив пост в своєму телеграм-каналі про те, що зараз можна застейкати Aptos під чотириста відсотків на M E X C. Для нових користувачів пропонувалося застейкати двісті Aptos на чотириста відсотків річних. Термін стейкінгу три дні, і за це ми могли отримати п'ятдесят шість доларів профіту. Для старих користувачів ми могли застейкати п'ятсот Aptos на сім днів, тобто на тиждень, і за це отримати вісімдесят два долари. Але потрібно було стейкати Aptos на суму чотири тисячі триста доларів. Я розумію, що це досить велика сума для нашого банку, і вирішую відкрити позику на біржі Binance. Там я ставлю свої ю ес ді ти і взамін отримую Aptos. Тобто фактично я запозичую в біржі Aptos, але закладаю свої ю ес ді ти. І пізніше, коли я простейкаю свої монети, отримую профіт, я віддам Binance їхні токени Aptos, а вони повернуть мені ю ес ді ти. Але сталася помилка таким чином, що мою позицію ліквідувало, тобто фактично чотири тисячі триста доларів згоріли на біржі Binance. Тим не менш, я отримав свої токени Aptos і закинув їх на біржу M E X C. І пізніше можемо бачити результат, по який я писав в своєму телеграм-каналі. А саме я отримав п'ятсот сімдесят доларів стейкінгу. Як це сталося?
Звісно, сума мала вийти в рази менше, однак сталася одна ситуація, яка зіграла мені на руку. Займ на Aptos я взяв на Binance, де успішно мені ліквідувало хедж. За кілька днів виріс Aptos і разом з стейкінгом получився такий профіт. Цей профіт ви можете бачити на цьому скріні, тобто вдалося заробити п'ятсот сімдесят доларів, а також ще декілька токенів Aptos. Тобто наш банк тепер складає шість тисяч шістсот доларів. Тут я розумію, що нам залишається буквально сорок відсотків до нашої Audi. І насправді цю суму можна було ще декілька місяців заробляти, розділити на ще декілька випусків даного відео, але на щастя появилася цікава промоакція, про яку зовсім ніхто не знав. В моїй безкоштовній приватній групі Smart Community один з учасників скидає промоакцію на біржі Binance, про яку ще ніхто не писав в різних е, пабліках, ніхто не шилив, і профіт з неї виходить просто колосальний. Просто вдумайтесь в цифри. Промоакції Fortune Frenzy кожні дванадцять годин можна було отримувати по вісімдесят тисяч токенів Нейро, які оцінювались сто шістдесят сім доларів. І саме головне, що цих сто шістдесят сім доларів можна було забирати за суперпрості активності, буквально там оборот в двадцять доларів з токеном Нейро, двадцять доларів оборот з токеном Kelo, двадцять доларів з токеном F E T і так далі. Тобто умови були суперпрості, там необхідно було зробити депозит двадцять один долар, все, ти отримуєш свої токени і протягом дванадцяти годин ти можеш виконувати завдання заново і кожних дванадцять годин отримувати сто шістдесят сім доларів. Тому я приймаю рішення зібрати всі свої шість аккаунтів в Binance і почати work. Витрати на один аккаунт були мізерні, близько тридцяти центів на один аккаунт. І до початку шилу, до того як почали розкидати цю промоакцію по різним паблікам, у нас було два дні на її виконання. Тобто фактично на один аккаунт можна було заробити двісті сорок тисяч токенів, які оцінювались в шістсот сімдесят п'ять доларів на аккаунт. Множимо це на шість аккаунтів, які в мене були, і в нас виходить сума в чотири тисячі п'ятдесят доларів. Абсолютно легко, абсолютними мінімальними вкладеннями і так далі. Тут я перераховую наш банк і розумію, що ми навіть перевалили за ціль в нашу Audi. Нам вдалося заробити більше ніж десять тисяч шістсот доларів. Повну суму ви бачите на скріні, пізніше я повністю перерахую всю суму і ви можете бачити її прямо зараз. Дана промоакція на біржі Binance та промоакція на біржі Bybit показали, що зараз промоакції як ніколи актуальні, і саме на них зараз потрібно ставити великий акцент при виконанні, оскільки незалежно від того, який у вас банк, може бути навіть сто доларів, може бути тисячу, десять тисяч, від цього буде залежати лише ваша кількість профіту. І тут я розумію, що є велика кількість людей, які тільки прийшли на ринок, ще не можуть обрати для себе сферу, хтось там пробує себе в трейдингу, дуже часто там не виходить, оскільки потрібно тратити рік або навіть більше для того, щоб отримати якийсь результат. Хтось пробує себе в дропах, які вже давним-давно померли. Але насправді промоакції від бірж – це дуже актуальна зараз активність, оскільки Тут ти зразу бачиш, скільки ти можеш отримати профіту, ти можеш загнати побільше аккаунтів, щоб точно бути впевненим, що хоча б один з цих аккаунтів пройде, і ти вже зможеш отримати профіт і окупити свої витрати. Тому я прийняв рішення створити клуб Абузу. Про нього я розповів в своєму лайв-каналі і розповів про те, що клуб Абузу – це місце, в якому буде зібраний мій трьохрічний досвід абузу промоакцій. Там буде зібрана вся інформація про те, як я потратив більше ніж дві тисячі доларів час того, як я вчився на своїх помилках, вивчав свої помилки, вдосконалювався протягом років і так далі. Тому я вирішив зібрати всю цю інформацію, зекономити вам час та ваші кошти і створив саме клуб Абузу. Ціна цього клубу в десять разів менша, ніж я навчився на своїх помилках. І за двісті доларів ви можете отримати промоакції від бірж без шилу в середньому, з яких виходить п'ятдесят-двісті доларів. Тобто фактично з однієї промоакції вже можна відбити ціну клубу. Бот для отримання сповіщень про нові промоакції, методичка по максимальній проходці, про яку я розповідав на початку відео, контакти дешевих кусерів, які проходять кью ай сі для ваших верифікацій. Тобто ми знаємо про те, що велика кількість шопів по верифікаціям продають досить дорогі куси. А від мене ви зможете отримати напряму контакт індонезійського кусера, який проходить мені в тому числі аккаунти і буде проходити їх вам. Способи отримати проксі, які ще ніхто не використовував, тобто дуже часто бувають такі ситуації, коли на біржі використовуєте проксі, які вже людина використовувала для реєстрації Bybit аккаунту. На досить популярних сервісах для проксі дуже часто бувають такі ситуації, коли дають проксі для абузу Bybit, ті, які вже раніше використовувались. Також ми будемо проводити розіграш мерчу для активних користувачів, ексклюзивні промки, які я буду вибивати від менеджерів різних бірж, оскільки за три роки в мене вже є контакт з різними менеджерами різних бірж, і ми зможемо домовлятись про ексклюзивні промоакції саме для нас, та ще багато інших інструментів, які допоможуть вам заробляти на абузі промоакцій. Тому для перших десяти користувачів, які хочуть почати заробляти на абузі промоакцій, я залишу в описі під відео свій телеграм. Ви можете написати напряму мені, що хочете вступити в клуб абузу. І для перших десяти чоловік ми зробимо знижку в десять відсотків, тобто ціна буде не двісті доларів, а сто шістдесят. Тому в описі під відео ви зможете знайти мій телеграм-канал Crypto Gem, а також знайти мій контакт в телеграмі. Тобто, підсумовуючи все вище сказане, ми заробили на нашу ціль буквально за два випуски. Звісно, в першому випуску вийшла досить мала сума, оскільки нам необхідно було розкрутитись. Коли твій банк складає цілих нуль доларів, необхідно виконувати велику кількість гавнотапалок, безкоштовні активності, тестнети, які не годують, щоб в кінці прийти до того результату, коли ми зможемо мати перший банк для того, щоб вкладати їх в лаунчпули, абузити промоакції і так далі. Тому наступного випуску вже не буде. Тому наступне відео в каналі буде саме про досягнення нашої цілі та куплена Audi ей чотири. Це канал Crypto Gem. До зустрічі!